Вітаємо! На зв'язку Medis. Традиційно щоп'ятниці обговорюємо найактуальніші питання і сьогодні будемо обговорювати профілактику раку. Андрій Васильович, традиційно <laughs> починаємо. Отже, у нас є таке запитання. Що ж таке, власне, злоякісні клітини і чи варто їх боятися?
Дякую за питання. Гарне питання. Перед тим, як говорити про якусь профілактику, це дійсно треба зрозуміти, що це таке. Я постараюся дуже коротко обрисувати, максимально коротко. Отже, злоякісні клітини – це є клітини нашого організму. А як ви знаєте, в нашому організмі усі клітини, усі тканини повинні ділитися, правда? Правда, щоб далі існував організм. І от настає в певний момент така ситуація, коли в тому чи іншому органі, про фактори можемо пізніше потім сказати, виникають оці злоякісні клітини, які ті ж самі клітини, тих же самих тканин, але вони розмножуються безконтрольно не тоді, коли потрібно розмножуватися, коли потрібно, наприклад, рану загоїти, чи потрібно відновити кістковий мозок, а тоді, коли без потреби множаться. А ще гірше того, що вони не просто розмножуються безконтрольно, а вони теж можуть мігрувати по організму і зупинятися непрогнозовано в яких органах. І оце вже називається така негарне ускладнення будь-якої онкології, як метастази. Я ще добавлю, що виникають ці злоякісні клітини під дією чинників, таких як променева радіація, ну, в тому числі і сонячна, прошу не забувати, таких як хімічні агенти, це називається канцерогени, і їх, на жаль, вистачає в нашому середовищі достатньо. Зокрема, поруч з нами куріння, сигаретний дим, а також епоксиди, епоксидні смоли, які використовуються в клеї навіть побуті. Про що треба пам'ятати? Ну і теж віруси, окремі віруси ми теж можуть спричиняти в тій чи іншій ситуації. Отже, так вони можуть виникати злоякісні клітини.
Отже, поява таких клітин – це вже хвороба? Коли, власне, нам розуміти, що виникає захворювання організму, всього організму чи деяких його органів?
Гарне питання. Я вас, напевно, трошки збентежу в тому, що такі клітини в нашому організмі Виникають кожен день і в старшому, і в молодшому організмі, і навіть у дітей. А ото, самі розумієте, людство, людство існує, людство живе. А от коли виникає, коли воно вже стає захворюванням всього організму, різних систем і органів, це вже окреме питання. В яких випадках? Знаєте, в кожній клітині нашого організму, в геномі нашого організму, є закодований дуже цікавий ген апоптозу. Це ген самознищення тої клітини. Чи внаслідок тривалого старіння, чи внаслідок переродження того самого злоякісного. І от коли виникає щось негаразд з геномом, той ген включається. І клітина така злоякісна знищує сама себе. Так як ракета, яка полетіла не до цілі, знищується по команді з центру. Тому таким чином це є перший рівень захисту. Другий рівень захисту вже захисту на рівні всього організму. Зокрема, про імунну систему всі знають, всі з неї хвилюються, всі думають, як її підвищити, як кажуть, активність її не підвищувати не треба, її просто не треба заважати. І вона якраз стоїть на другій лінії захисту нашого організму від злоякісних клітин. Знаєте, тому свідчить багато, як кажуть, клінічних спостережень і чисто, як кажуть, експериментальних. Коли є пониження функції імунної системи, наприклад, тривалі-тривалі хронічні стреси, або той же самий снід, наприклад, або вживання якихось препаратів, які свідомо знижують. Є такі імуносупресивні препарати. І от тоді зростає, зростає, зростає ризик виникнення всього захворювання всього організму, тобто коли ті клітини проривають той другий рівень захисту. Крім цього, організм наш старіється з віком, старіється імунна система. І вона вже не може так активно працювати, енергійно виловлювати тих всяких мутантів, які появляються. І тому, відповідно, у старшому віці ймовірність виникнення онкологічних захворювань також може зростати.
Отже, а в яких саме органах найчастіше виникають оці злоякісні захворювання?
Питання добре і правильне, тому що різні органи нашого організму, різні системи нашого організму по-своєму мають частоту виникнення цих складних проблематичних захворювань.
Найчастіше, якщо ми будемо говорити, то треба говорити про чоловіків і треба говорити про жінок. Почнемо, напевно, з мужчин. Не будемо в даному випадку джентльменами і пропускати жінок вперед. Отже, мужчини. Найчастіше виникають захворювання органів дихання, трахеї, бронхів, ну і легень в цілому. Чому? Я думаю, що ви, напевно, здогадуєтеся. Не тільки екологія, але те, що звичка куріння, напевно, мужчин аж надто, як кажуть, поширена. На другому місці по частоті це є виникнення в органах травлення. Це є шлунок, товстий кишківник, пряма кишка. Тут теж багато факторів, але так в двох словах трудно сказати, це є питання окремого, кажуть, розбору. І третє, що мужчин, це є, звичайно, простатична залоза. Такий, відповідно, орган мужчини, який виконує свою важливу функцію в молодому віці, репродуктивну, а потім вона є теж в зоні невеликого ризику. А тепер, якщо говорити про жінок. Жінок, ну, я думаю, статистично, і навіть те, що кажуть і на слуху, найчастіше в жінок все-таки це є молочна залоза. Теж, як бачите, органи, орган пов'язаний з продовженням нашого роду. На другому місці є органи також продовження людського роду, це є шийка матки, це є тіло матки, ну і яйники. Ну і на третьому місці, можливо, ви будете здивовані, це є шкіра. Напевно, від того, що жінки надто багато люблять загоряти, а може не тільки загоряти, а ті всі креми теж, напевно, можуть містити якісь консерванти.
Отже, власне, чи можлива профілактика раку як такого?
Питання, я б сказав, дуже актуальне і, напевно, дуже хвилює наших глядачів. Певно, що можливо. Воно може бути дуже ефективною і запобігати отій найбільшій частоті тих захворювань, які я щойно перечислив. Це абсолютно можливо якраз. Проте, це настільки обширна тема, ви зрозуміли з моєї ж відповіді, що я хотів би цьому посвятити окрему передачу, що торкається профілактика онкологічних захворювань, а саме тих захворювань, які найчастіше нам, як кажуть, турбують наше населення і взагалі людство.